Вони просто поставили перед фактом, що 31 жовтня ми вас відключаємо і все. Що хочете, то робити. Ми були в жахі, тому що зараз зима на порозі. Так, тобто, як вони казали, ми вас попереджали, ніхто нас не попереджав. Тобто не було ніякого офіційного листа, що ось ми там будемо його там через деякий час демонтувати. Тобто нічого за це не було сказано. Ми їздили в гуртожиток, ми дивилися, ми одразу сказали, що це не підходить. Ось такий коридорчик, щоб дійти до туалету, можна лабіринт, на кухню така ж сама історія, дві комфорочки, ні столу, нічого немає. І кімната 3 на 3. З животними не можна. Нам сказали: ні, ми не можемо. Ми просили будинок десь у селі, щоб бути там. Вони сказали: так, ми будемо шукати, але досі ніхто нічого не знайшов, і лише погрози того, що якщо ви не приїдете, ми будемо якось діяти другим іншим варіантами. Вони сказали, що ми не будемо трогати ваші речі, ми не будемо трогати вас, допоки ми не знайдемо. Так, але сказати це інше, а сьогодні вже приходили і бумажечку, щоб ми приїжджали. Ми відмовили.
Не всі погоджуються виїжджати, дехто говорить про те, що їм колись обіцяли надати житло, тобто квартири і таке інше. Можливо, такі питання і тоді піднімалися, і це було б правильно їх вирішити в той час. Але та ситуація, яка сьогодні в державі є, ми розуміємо, що вона не дозволяє дуже швидко вирішити ці питання.